Ваше Високопреосвященство, високоповажне зібрання, Христос Воскрес! Я би хотів сьогодні підняти питання про пастирське служіння в церкві, зокрема про позабогослужбову діяльність православного пастиря і пастирську опіку молоді. Ми розуміємо, що пастирське служіння є водночас найнеобхіднішим і найважчим служінням у церкві. За словами святителя Іоанна Золотоустого, це служіння вимагає від священника великий подвиг, бути багатостороннім, маючи при цьому надзвичайну волю і сміливість, смирення і водночас суворість. В чому полягає ця багатогранність? Звичайно, що в першу чергу священник – це служитель тайн Божих. Церква не може існувати без таїнств, без священодій, і тому першим і найголовнішим завданням священника є, власне, звершування богослужіння. Але, звичайно, що служіння священника не може і не обмежується лише звершенням богослужінь. Благодать Божа приймається і засвоюється тільки вірою. Отже, другий обов'язок пастиря – це насаджувати віру в пастві євангельською проповіддю, інакше обов'язок навчати. Щоб прийнята віруючими благодать не була втрачена в боротьбі зі злом, але принесла плід у добрих справах, їм необхідне пильне керівництво. Тому третій обов'язок пастирів – керувати паствою в духовному християнському житті. Таким чином, пастирське служіння складається з трьох основних речей. Це звершення богослужінь, це проповідь Слова Божого і душепіклування або позабогослужбова діяльність. Якщо відсутнє хоч би щось одне, це вже якась певна неповноцінність у пастирському служінні. Священник повинен знати життя суспільства. Для нього не повинно існувати двох розмежованих сфер морального життя пастви – сфери світської і сфери духовної. Він не повинен, як вже неодноразово зазначалося, чекати, поки людина сама прийде зі світу у храм, а повинен сам перший виходити назустріч. В чому полягає ця позабогослужбова діяльність православного пастиря в умовах сучасності? Найперше, пастир повинен дбати про організацію при парафії та належний рівень діяльності недільної школи для дітей та дорослих і взагалі його опіка молоді. Про це я зупинюся пізніше детальніше. Звичайно, що місіонерська і катехізаторська діяльність пастиря не повинна замикатися у стінах храмів церковно-парафіяльних шкіл, в той час як існує набагато більше інших можливостей для повного і переконливого свідчення про православну віру і православну культуру.
Сучасне православне пасторство повинно зробити засоби масової інформації арсеналом православної місії. В сучасний час, коли ми бачимо надзвичайно великий розвиток інтернету, імейл, соціальних мереж, таких як Facebook чи інших, звичайно, що пастир не може не використовувати всі ці засоби для донесення істин християнської віри, для своїх порад, для своїх лекцій, проповідей. Все це може і повинен використовувати православний пастир в сучасний час. Насправді ж ми бачимо, що не завжди самим священством використання засобів масової інформації розуміється як річ якась корисна. Тут існують різні думки, це саме стосується і недільних шкіл, чи праці пастиря в лікарнях, в війську, місцях позбавлення волі. Це, можливо, те, про що вчора ми говорили, вічне протистояння консерватизму і лібералізму. Так? Але очевидно, що діяльність пастиря поза храмом повинна бути обов'язково в діяльності священника. Православна церква в усі часи не нехтувала справами милосердя, зокрема, що стосується опіки хворих. Пастирі завжди піклувалися про хворих. Ми знаємо, що перші лікарні фактично утворювались на базі монастирів, як зрештою і перші школи утворювались на базі монастирів. Тому опіка хворих – це одне із головних напрямків діяльності пастиря в тому числі. Якщо говорити про радянський період, коли пастир в силу об'єктивних причин не міг ходити в лікарні, то за останній час ситуація кардинально змінилася. Двері лікарень можуть бути відкриті для місії православного священника. Але, на жаль, буває так, що поблизу лікарні є храм, але священник цього храму жодного разу не відвідав цю лікарню. Тому, звичайно, що такого потрібно старатися не допускати. Пастиря є дуже багато обов'язків, дуже багато піклувань, але, звичайно, що обов'язок посповідати і причастити хворого, в тому числі хворого, який знаходиться під загрозою смерті, це перший обов'язок пастиря. Пізніше вже будівництво храму чи щось інше. Тому великою радістю є в священника тоді, коли він побачить людину, яка виздоровіла і пізніше прийшла у цей храм подякувати Богові. Він тоді бачить, що його праця не була марною. Окремим розділом позабогослужбової діяльності православного пастиря є інститут військового духовенства. Військове духовенство у всі часи зміцнювало релігійну і національну свідомість військовослужбовців. Не раз бувало так, що саме така релігійна і сильна патріотична проповідь скріплювала дух війська, впливала на його боєздатність. Як наслідок самовідданої праці капеланів, багато військовослужбовців повертались з військової служби справжніми християнами. Пам'ятаючи, що за милосердя до ув'язнених Господь обіцяє велику винагороду в Царстві Небесному, пастир повинен використовувати всі можливості для того, щоб звершувати своє служіння у в'язниці. Тут, звичайно, потрібно враховувати специфічні особливості цього напряму служіння. З одного боку, ми розуміємо, що в'язниця не завжди може перевиховати людину. Дивлячись на соціологічні опитування, людина, яка попала у в'язницю, вона легше знову попаде туди. Тому, з одного боку, в'язниця часто більше нівечить, але з іншого боку, саме тому і священник і повинен іти у в'язницю для того, щоб проповідувати Слово Боже, для того, щоб уцерковлювати ту людину, повертати цей світлий образ Божий до тієї чи іншої людини. Що стосується пастирської опіки молоді, на якій би я хотів зупинитися дещо детальніше, то ця, це служіння, звичайно, не нове. Протягом всього існування християнської церкви пастирі опікувалися усіма, і дітьми, і дорослими. Але як такий окремий напрямок спеціального служіння, то пастирська діяльність серед молоді для нашої православної церкви є досить новою справою. Тільки в двадцятому столітті була сформульована необхідність спеціального катехітичного місіонерського звернення церкви до молодих людей. В першу чергу це пов'язане з тим, що в умовах сучасного світу молодь стали виділяти в окрему соціальну групу зі своєю культурою чи субкультурою, особливими інтересами, цінностями, нормами поведінки і проблемами. Як частина суспільства, молодь стала об'єктом вивчення і дослідження багатьох соціальних наук – філософії, психології, історії, педагогіки. В навчальних закладах відкрилися окремі кафедри. Але переходячи до безпосереднього викладу пастирської діяльності серед молоді, я хотів би навести слова колишнього вже очільника в Київському патріархаті синодального управління у справах молоді, слова єпископа, нині архієпископа Федора Бубнюка.
Молоді сьогодні нав'язується світогляд релігійно-модерного лібералізму та окультно-магічного атеїзму, в якому немає місця чистій здоровій вірі і традиційно православним основам духовного життя, покаянню, чистоті, цнотливості, жертовності, любові, смиренню. Все це підміняється проповіддю окультизму, розбещеності, коли розпусне життя подається як норма, а чисте і святе як пережитки минувщини, псевдосвободи, споживацького, а точніше хижацького способу життя. Якщо старші покоління почали поступово накопичувати релігійні знання, то молодь, не зустрічаючи на своєму шляху досвідчених духовних вчителів, захопилася чим завгодно і розбрелася просторами цього світу. Такий стан речей є набагато важчим, ніж вся антирелігійна діяльність колишнього Радянського Союзу. Хоч яким би жахливим не був той період в житті православних християн, він все ж мав певні межі. Принаймні доводилося вибирати між двома світоглядами – атеїзмом і релігією. А сьогодні все набагато складніше. І боротьба князю світу цього із християнством набагато витонченіша і жахливіша. Перш за все, пастир повинен дбати, як про що ми вже говорили, про організацію при парафії та належний рівень діяльності недільної школи. Хотів би кілька слів, оскільки якраз задавали питання, чому саме цей напрямок діяльності не є настільки розвиненим, як хотілося б, можливо, трошки пояснити. Звичайно, що коли православна церква з постанням незалежності держави відродилася в Україні, то на перших порах потрібно було будувати парафії, потрібно було заповнити ту, ту, ту лакуну, яка існувала в нестачі священичих кадрів. Але в дві тисячі дев'ятому чи десятому році в Українській православній церкві Київського патріархату був скликаний пастирсько-просвітницький форум. І ось одним із рішень цього форуму було те, що при кожній парафії Київського патріархату має бути утворена недільна школа. І ось е, пройшло небагато часу з цього пастирсько-просвітницького форуму, чотири чи п'ять років, але можу засвідчити, що за цей час е, сітка недільних шкіл в Україні значно зросла. Е, ця проблема е, існує, з цим можна погодитися, але е, разом з тим ми бачимо, що мережа недільних шкіл зростає. Якість викладання в цих недільних школах також зростає, тому що для того, щоб зацікавити дитину, потрібно справді мати знання педагогічні, соціологічні, психологічні. І тому пасторю потрібно залучати до цієї діяльності і світських осіб, професіоналів тієї чи іншої справи для того, щоб ця праця серед молоді була успішною. Тому, на мою думку, бачимо тенденцію все-таки до зростання цієї частки. Можливо, так, вона є зараз двадцять-сорок процентів, але це йде зростання. На двадцять років тому було значно менше. І тому все-таки надіємося, що ця ланка діяльності церкви і, зокрема, пастирів, вона буде зростати. Душпастир у роботі з молодими людьми повинен враховувати і типологію молодіжних груп. Звичайно, що найлегше працювати з уцерковленою молоддю, яка розуміє своє місце в церкві, яка розуміє сенс християнського православного життя. І тому тут пастир може використовувати різні форми участі в церковному і суспільному житті. Інша група – це є неофіти, які щойно прийшли до православної віри, мало знають основи православ'я, православ'я, але через те часто переоцінюють свою компетентність в різних питаннях церковного життя. І тому відповідними методами роботи в цьому середовищі є катехізація. Є неоцерковлена молодь, яка в цілому позитивно ставиться до православ'я. Тут найдоцільніше використовувати різні форми дозвільної або творчої діяльності, що не суперечить православній духовності. Є молодь, яка вибрала інші християнські конфесії або інші традиційні релігії, але зберегла шанобливе ставлення до православ'я. Тут можна розробляти якісь освітні і культурні програми, які мають просвітницьку спрямованість, наприклад, семінари з питань екології, протидії наркоманії та інше. Є невоцерковлена молодь, яка байдуже відноситься до православ'я або до релігійного життя в цілому. Це, на жаль, найчисельніша група молоді, та, яка байдуже відноситься до православ'я. І тому, залежно від того, наскільки ефективною стане робота церкви саме з нею, можна судити про результати діяльності серед молоді. Оскільки мені вже показують, що часу практично не залишилось, спробую підсумувати сказане мною вище. Зрозуміло, що позабогослужбова, позабогослужбова діяльність православного пастиря в умовах сучасності є виправданою і необхідною. Більшість людей, до яких звернена проповідь пастиря, має культуру, яка укорінена в православ'ї, але при цьому вони зберігають таке індиферентне ставлення до церкви в цілому. І тому для поширення православної віри, для воцерковлення людей пастир повинен йти в школи, в університети, лікарні, хоспіси, військові частини, в'язниці і е, Подібно до апостола Павла, бути усім для всіх, щоб спасти хоч деяких. Дякую за увагу.